Вільна гривня, вільні ціни. Перший національний розпочинає серіал, присвячений впливу курсу долара на життя українців. Ми розглянемо, як зрушення американської валюти вплинуло на ціни в продуктових магазинах, речових ринках та на банківські кредити. В першій частині розкажемо про те, як змінилися ціни на одяг та взуття. Григорій Пирлік вивчав цінники. Рівень до 700, до шістсот можна щас, подобрати? Зараз ні. Сергій Кочаров рядами столичного речового ринку ходить близько години, спитавши ціну, одразу йде до наступного кіоску. Ціни кусаються, ціни Сильно завишений, я вважаю. По моїм мнянням, я вважаю, що це не завишені. Продавчиня Інна Гасперян каже, ціна на її товар навіть занижена. За шкіряні турецькі чоботи просить близько трьох тисяч гривень. З последнім курсом долара з 13 Ми ніхто товар свій не пересчитували. Якщо ми його пересчитаємо по 16 і 17, то взагалі шансів немає, що ми продадім винненого колеги Миколи Генека. Ціни від 500 до 1200 гривень. Підприємець пояснює, здорожчати мало б не тільки імпорт але Это обувь китайская, Це обув китайська, це обув нашего производителя. Эта да? обувь на данный момент, если считать экономически, подожла в два раза. Эта обувь где-то процентов на 60%. Почему? Объясняю. Производитель наш, все хорошо. В основному, якщо хороша кожа у нашого производителя, це імпорт. Якщо хороша подошва у нашого производителя, це імпорт. Клія і все остальне теж. Олег Скорина торгує шкіряними рукавицями та хутряними шапками. Ціну за останній місяць підняв приблизно на 30 гривень. Якщо імпорт, то беруть п'ять разів менше. Бралось 10 штук в день, зараз двоє. Та заробляє підприємець нині переважно на вітчизняних товарах. Якщо раніше е, доля отечественного товару була порядка 20% імпорт на 80%, то зараз все наоборот. Атєчестина покупають гораздо лучше, тому що ну в два рази дешевле. Через доларові коливання дорожчає навіть уживаний одяг. У цьому магазині секонд Хенту від сьогодні діють нові ціни. Кілограм товару подорожчав на 13 гривень. зв'язку з тим, що товар. Е, у нас обновляється раз в неділю. Естественно, ми завісимо від скачків долара. Почень тяжого продукти дорогі, а і що і от такі такі віші, і то дорожають настільки. І торгівці секонд-хендом, і продавці на ринках разом скаржаться на падіння попиту. Микола Генек каже за останні п'ять днів, не продав жодної пари взуття. Реально будемо закриватися. Потому что, а вот это я буду. Я не знаю, ходить, ходить, менять на колбасу. Там а Сергей Кочаров так и пішов з базару без обнови. Григорій Кирлік Андрій Скорик, перший національний.